Які перешкоди на шляху до миру? Отже, у США пройшли переговори між американцями на чолі з Віткофом і зятем Трампа та українцями. Що ж заважає підписати мирну угоду? Росія хоче, щоб Україна вивела свої війська із залишків Донбасу, але Україна не може на це піти, бо там сконцентровані усі наші фортифікації. Українська ж сторона спочатку вимагає зупинку вогню, а потім обговорювати усі територіальні питання. Тому схоже, що все зайшло у глухий кут. В той же час видання Axios пише, що Віткоф летить до Путіна в Москву і буде обговорювати з ним питання Донбасу, питання гарантій безпеки, а також проведення виборів в Україні. Як пам'ятаєте, це було однією з вимог Путіна, і схоже, що американці пристали на цей план. Тобто Путін хоче відсторонити Зеленського і привести до влади лідера, більш лояльного до Росії. А що ж Зеленський? Він каже, що переговори зі Штатами пройшли конструктивно, хоча усі західні видання пишуть прямим текстом, що позиція України на переговорах ослаблена через корупційний скандал і Єрмака, і тому умови, які нам пропонують, можуть бути гіршими. Тому тут всі питання до Зеленського. Бачили очі, кого призначали.